В попередніх відео я показувала, як я заплітаю Єву в садочок, а саме, як я робила їй дві косички. І в мене було декілька повідомлень, прохання показати, як же саме я роблю цю зачіску. Так, посередині робимо проділ донизу і ділимо волосся на дві частинки. Одну частину ми зашпиляємо, поки що вона нам не потрібна, а будемо працювати з цією частиною. Трішки беру олійки, щоб волосся було гладеньке, більш піддатливе. Це звичайні дві французькі коси, але плетуться вони на виворіт, потім я їх розтягую і роблю такими ажурними. Приблизно від кінчика брови, ось таким проділом, ми відділяємо трикутничок такий і ділимо його на три, три пасма. Один, два, три. Звичайно, французька коса, вона плететься. Так ми накладаємо одне пасмо зверху на інше і плетемо косичку, так? В нашому випадку ми будемо плести косичку на виворіт, тобто ділимо на три пасма, накладаємо їх не зверху одне на одне, а під низ. Тобто починаємо з правою, під низ, під середню, ліве пасмо, під низ, під середню. І поїхали. Під низ, під низ, під низ, під низ. Ось так можна собі потренуватися. Під низ, під низ, під низ, під низ, під низ. Ось. Така косичка, але зараз ми зробимо її з підхватом. Будемо додавати пасемка з одної і з іншої сторони. Надіюсь, я пояснюю зрозуміло. Так, отже, приступаємо. Праве під середній під низ, ліве під середній під низ. Тепер праве даємо під низ і трішки ось так до нього додаємо. Хоп. Тепер ліве пасмо під низ і також трішки, трішки волосся додаємо. Робимо підхватик. Тепер знову праве під низ і додаємо.
Ліве під низ і додаємо. Тепер праве і так продовжуємо. Під низ. Це можна поки що відставити отак, зробити підхват. Ось і назад вернути. Під низ, це відставити, зробити підхват і вернути. Під низ. Робимо підхватик. Дивіться, трішки ми проплели, у нас же такий вималювався малюночок. І зараз будемо трішки розтягувати нашу косичку, надавати їй об'єм, робити більш ажурною. Я люблю, щоб спочатку вона була не дуже ажурна, а вже до кінця косички все більше і більше збільшувався об'єм. Тобто тут спочатку трішечки витягую, не боїмося, все воно гарно повинно тягнутися. Ось, трішки витягнула, тут вже я буду більше витягувати. Ось. І продовжуємо далі. Зробили підхватик, під низ ліву, до лівої додали волосся і продовжуємо. І так плетемо ми до низу, щоб ця половина волосся вся була заплетена в косичку. Чим дрібніші ви пасма берете, ось ці підхвати, тим, мені здається, красивіша, красивіша косичка получається. Так, трішки проплели і знову починаємо витягувати. Тому що якщо ви повністю заплетете, потім будете витягувати, то буде трішки боляче. Так, ось, як вам подобається, я люблю попишніше. І таким чином ми витягуємо. Ми вже проплели і тут вже доплітаємо без підхвату, просто звичайну косу, але під низ. О, так. Зафіксувала резиночкою знизу.
Ось така краса, така пишна косичка. Навіть з дуже тонкого волосся можна його нагафрувати, додати додатковий об'єм, заплести такі косички, порозтягувати і навіть, як то кажуть, з трьох пір'їнок можна зробити об'ємну косичку. Ось така краса. І аналогічним чином робимо з другою частиною. До речі, такі зачіски можна робити діткам в школу, в садочок, чи навіть не тільки діткам, а й дорослим на якесь свято. Дуже красиво вони виглядають. Так, ось такі дві косички в нас вийшли, дуже красиві, ажурні. І зараз покажу, як їх можна прикрасити. Можна взяти, є такі шпильки з такими камінчиками чи з перлинками, можна де-не-де сюди посередині вставити, дуже гарно буде. Але я вам покажу ще один варіант, як можна за допомогою стрічки прикрасити. У мене є така петелька, щоб перепихати волосся. Якщо нема такої петельки, можна взяти просто шпильку, зав'язати цю стрічку і перепихати за допомогою шпильки. Так, зав'язали, і тепер будемо цю стрічку перепихати, робити такий візеруночок на цьому проділі. Ось, за допомогою стрічки ми зараз так прикрасимо, зробимо цю зачіску більш святковою. Можна, наприклад, до вбрання підібрати під колір вбрання стрічку. На якесь свято буде дуже цікаво. Ось так можна прикрасити зачіску. Також можна ці косички скрутити і зробити такі трояндочки. А оцю косичку можна дати під низ. Така дуже святкова зачіска. Якщо вам цікаво дивитись такі відеоуроки з плетінням чи по зачісках, пишіть. Буду час від часу знімати вам такі уроки.